Автономний ручний пилосос для невеликих каркасних басейнів та SPA ванн від виробника з США watertech. Легко прибирає траву, листя, пісок, комах. Час роботи від акумулятора сорок п'ять хвилин. Для повного заряду потрібно лише чотири години. Акумуляторний відсік надійно захищений кришкою, що герметизує. Компактний, ультралегкий, маневрений. Вага всього один і три кілограми. Зйомна щітка з м'яким ворсом та роликами. Насадка «носик» для важкодоступних місць. Пилосос поставляється з одним багаторазовим фільтром для грубої очистки. Також в наборі йде два одноразових мікрофільтра для збору дрібних частинок сміття. Мінімальна допустима глибина двадцять п'ять сантиметрів, максимальна три і п'ять метрів при використанні штанги. Ергономічна ручка із можливістю підключення телескопічної штанги, яку ви можете придбати окремо. Гарантія дванадцять місяців. Оформлюйте замовлення на нашому сайті або в коментарях під цим постом. Для перегляду інших моделей перейдіть до нашого аккаунту і оберіть Highlights пилососи.